Так, народ, підйом. Піднімаємося, в путь дорогу, збираємося і бігом в басейн. Ком. Підйом. Марк. А де Ліда? Ліда. Ліда уже умничка, з мамою вмиваються, зубки чистять.
Зубы почистила.
Так, умилася? Марк, давай бігом умиватися. Іду до моїх малявок. Так, малявки. Значить, позиція така. Зараз збираєте сумки, торби для того, щоб ми поїхали куди? В басейн, так. Ви не збиралися, ні?
Чего?
Ну, ви ще ж не збиралися? Ні, ще не збиралися. Ти ще не розчесалася. Ну, в общем, збирайте все. Ми підемо з мамою поп'ємо напиток, а ви поки позбираєте торби. Добре? Що ти там мені?
Вам такого чи такого?
Кофе? Кави? Ні, мені звичайний стаканчик. Звичайний. А прошу. А, ні. Ліда, що ти бігаєш? Давай швиденько збирайте торбу. Марк, піди розчешись. Ти як з сіновала звалився. Біжи, біжи, розчеши волосики. Телефон не треба сьогодні зранку брати. Збираємо торбу. Мамо, що ми там? Кава — це добре.
Ну що, ви каву готові пити?
Де? Де моя кава? Діти бігають, збирають речі. Де кава?
Зараз буде.
Давай. Стоп. І що то? Що це за бадя?
А що там?
<laughs> Що це за бадя така?
Ти сказав, що то є кава.
<laughs> Це не кава. Це точно як поросятко бадя.
Головне, щоб смачна була. Маленькі чашки для кави то такі от.
Ой. Сама водичку, а мені каву. Що таке?
Я не могу застегнуть чемодан.
Що там?
Що, пішли подивимося, що вони там. А що ви туди напхали?
А что?
Ви куди збираєтеся, ев, народ?
І що це?
Бассейн.
Що це ви сюди напхали? А каска для чого?
А подушка, чтобы спать.
А каска?
А
Та каску ж надо на голову надівати, а не в чемодан.
Стрибати в воду чи що?
Що? Що? Ну ладно, рушник.
Добре.
А це для чого в басейні? Ну, Марк, забери. Дівчата, хлопці, що то таке?
Ну це ладно, Зголодніємо, да?
Диня. Капут.
Это если будет дождь.
А ботинок второй де?
Да, это.
Кава? Та він пустий, на.
Это Да зачем?
Для чого пустий брати? Підожди, що це таке? А цибуліна за... Боже мій. Коротше так, все розгрібаємо, все викидаємо і збираємо тільки необхідні речі. Диня — це таке, що необхідне. Зрозуміла? Білки з парасольки і молотки нам не потрібні. Все, розгрібайте свій чемодан, ми підемо доп'ємо каву.
Цибулина, може, і треба до кави.
Цибулевий кюхель. Та як он там, кухель? Да, кухель.
А зонтик Можно?
Зонтик нам не потрібен, там 32 градуси спеки. Розбираємо чемодан, складаємо рушники, труси, шльопанці для басейна. Ну, диню можете лишити. Все, ми пішли каву допивати. Скажу вам по секрету, <laughs> що день розпочався дуже-дуже весело.
Как там Соля? Хорошо?
Класно. Я нічого не бачу. Відпочивальники. От ще одні наші українці щирі. Харків'яні і сумчані. Да? Лідок. Накупалась?
Да, я хочу сейчас немного поотдыхать.
Я як жаба накупалася, намочилася і ще й ногу поранила. Ну нічого, искусство потребує жертв.